Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне з компетентними людьми і, головне, українською мовою. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу, а моїм е, нинішнім гостем є історик та народний депутат Володимир В'ятрович, який, до речі, у нас у мене на каналі вперше. І сьогодні ми говоримо про дуже важливу тему. Вона є одночас і історична, як на мене, тому що там є багато історичних паралелей, і е, вона є політична і, очевидно, військова. Ну, тобто, якраз питання до Володимира В'ятровича. Е, також це інтерв'ю у своїй текстовій версії буде опубліковано на сайті Leopolis News, який є важливим джерелом новин Львова. Отже, ми говоримо про військовий, військовий суд для російських військових злочинців. Оскільки говоримо з Володимиром В'ятровичем, то тут є прямі паралелі з Нюрнберзьким трибуналом. Тобто, можливо, це буде Нюрнберг два. А поки що ми не знаємо, в якій формі, але, можливо, почнемо трошки з історичної паралелі самого Нюрнберга. Скільки я знаю, в історії до того подібних судів не було. Здається, чи я, можливо, помиляюся, ну, можливо, якісь менші суди в меншому масштабі. І яким чином виникла ідея самого Нюрнберга, якщо до того не було історичних прецедентів?
Ну, власне, справді, наскільки я знаю, такого масштабу е, процесів не було е, в, до, до Нюрнберзького процесу. Е, ну, відверто кажучи, до Другої світової війни і таких масштабних злочинів, е, вчинених якоюсь державою, якимось режимом, це теж було нечастим прецедентом, тобто тут іншим прецедентом було хіба, хіба комуністичний тоталітарний режим. Але, е, тобто, справді виникла ідея створення, власне, цього міжнародного трибуналу для, як щось виключне для засудження цих абсолютно виключних в історії злочинів, щодо частини яких згодом почав застосовуватися так само і абсолютно новий термін геноцид, який потім було теж введено вже в міжнародну правову практику. Тому, справді, тоді, е, по завершенню Другої світової війни, це був такий абсолютно новий прецедент е, такого міжнародного процесу і засудження злочинів такого масштабу.
Тобто не було навіть якихось невеликих е, судів над якимось окремими злочинцями.
Звичайно, але ж треба розуміти, що це був не просто суд над якимись злочинцями, це ще був міжнародний суд. Тобто тут міжнародна спільнота, не одна країна, яка засуджувала воєнних злочинців, які чинили злочини на території іншої країни. А тут був міжнародний трибунал, який складався з представників кількох країн, які виробили відповідні якісь рамки своєї роботи, статути, і, відповідно, опираючись на нього, вже засуджували ці злочини, тому що, власне, масштаби цих злочинів виходили поза межі якогось національного законодавства, поза межі якоїсь однієї країни.
Володимир, от, е, яка, от яка проблема і яка, як на мене, одна з кардинальних відмінностей між Нюрнбергом і цим майбутнім судом міжнародним, ну, поки що невідомо, яка його назва, а все-таки Німеччина на той момент була, вона не просто програла війну, але вона була ще й окупованою.
Абсолютно, абсолютно. Тобто тут треба розуміти, що, знаєте, оця от теза «переможців не судять», оце те, що дозволило Сталіну уникнути відповідальності за свої не менш страшні злочини, ніж ті, які творив Гітлер, але Сталін опинився в таборі переможців, тому якогось міжнародного трибуналу з засудженням злочинів комунізму, які, знову-таки кажу, співмірні злочинам нацизму, ніколи не відбулося. Тому, якщо ми хочемо говорити серйозно про засудження е, злочинів сучасної Російської Федерації, Путіна і, і його кліки, то одно, однозначно першим і найважливішим кроком має бути мілітарна перемога над Росією і, і, і примушення Росії, тої влади, яка залишиться чи яка появиться в Росії після цієї мілітарної перемоги, до е, визнання е, відповідальності і від, відтак до того, щоб до відповідальності було притягнуто вже е, конкретних злочинців. Тому тут е, аналогії з Нюрнбергом треба дуже-дуже серйозно пам'ятати. Тобто спочатку маємо перемогти і, і тільки тоді можемо говорити про якийсь е, остаточний справедливий суд. Якщо будуть е, якісь спроби, не знаю, там компромісів, якоїсь половинчатої перемоги, якщо Росія е, е, умовно залишить українську територію, але залишиться в теперішньому форматі, чи тим паче з теперішньою владою, то, очевидно, розраховувати на якусь притягнення до відповідальності представників теперішнього керівництва Російської Федерації, мені здається, не доводиться.
Але, Володимир, я трошки по-іншому хочу поставити питання. Так чи інакше, Німеччина була окупована. Відповідно, проблеми з доставкою військових злочинців, ну, можливо, там за окремими винятками, як такої не було.
Ну, крім тих, що втекли.
Ну, крім тих, що втекли. Тут же, очевидь, буде перша проблема – це з доставкою військових злочинців, оскільки, ну, умовно кажучи, навіть прийдуть.
А, а, а чого ви, чому ви зразу відкидаєте ідеєю повного наслідування Нюрнберзького процесу, тобто з мілітарною поразкою і з окупаційною адміністрацією, яка буде працювати, тимчасовою окупаційною адміністрацією, яка буде працювати в Російській Федерації. Якщо говорити серйозно, я абсолютно переконаний, що е, саме таким чином світ мав би діяти після поразки Росії в цій війні, тому що саме таким чином можна буде провести не тільки оці от процеси притягнення від, до відповідальності конкретних воєнних злочинців, але процеси демілітаризації, можливо, денуклеаризації Росії, можливо, переформатування Росії в якесь об'єднання національних демократичних держав. Тому що якщо навіть після поразки у війні з Україною Росія збережеться в теперішньому форматі, в теперішніх кордонах, треба розуміти, що вона залишатиметься загрозою не тільки для України, а для цілого світу. Колись Збігнєв Бжезінський сказав дуже правильну фразу, що Росія надто велика для того, щоб бути демократичною, і я думаю, що для того, щоб все-таки зробити її демократичною, ми маємо розуміти, що вона має втратити оцей формат імперії, який вона досі зберегла навіть після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Ну, і дивіться, я, в принципі, вважаю, що це був би варіант бажаний. Але поки що я не, в нього не дуже вірю, тому що, як на мене, Захід до нього ще не дійшов.
Я згоден з вами, що Захід до нього вже не дійшов, але з іншого боку, знаєте, як е, людина, яка спілкується з багатьма і закордонними експертами, і політиками, я бачу, наскільки є величезні зсуви вже в цій темі. Тобто говорити про те, що е, Росія не обов'язково має зберегтися в теперішніх кордонах, вже не є ознакою якогось крайнього радикалізму. Тебе вже не сприймають як фріка. Тобто це вже серйозно говориться е, серйозними експертами, це вже навіть готові говорити частина політиків. Тому мені здається, що ми, в принципі, рухаємося в абсолютно правильному напрямку.
Ну, якщо, якщо так станеться, то так. Але, знову ж таки, є ще е, ряд проблем. Е, ну, це є,
Треба ще, треба, треба зробити ще, ще, ще одну різницю, яка є зараз порівняно з сорок п'ятим сорок шостим роком, коли організовувався Нюрнберзький процес. Зараз ми маємо Міжнародний кримінальний суд. Відповідно, я не є юристом, тим паче не є юристом-міжнародником, але цілком можливо, що не буде потреби організовувати якийсь окремий спеціальний трибунал, а притягати якраз винуватців цих злочинів власне цим судом.
ну, але ще одне питання – це про те, як це буде відбуватися. Це має бути один показовий процес, на вашу думку, чи це має бути низка, ну, скажімо так, не дуже великих процесів там над окремими злочинцями чи над е, якоюсь кількістю там п'ять-десять злочинців, потім ще якась група перейшла.
Ну, очевидно, що говорити зараз про кількість дуже важко, але в будь-якому випадку мені здається, що підхід, який запропонували, власне, творці Нюрнберзького трибуналу, був дуже правильним. Він, крім юридичної складової, дуже важливої юридичної складової, мав справді ще складову інформаційну, мовлячи сучасними словами, таку піарну. Вона була неймовірно важливою, власне, для творення образу справедливості, для творення образу того, що е, злочинці будуть покарані, і от ми притягаємо злочинців до відповідальності. Це було важливо для постраждалих від цих злочинів, це було важливо для самих переможців показати, що вони є носіями цієї справедливості. І це надзвичайно важливо було для німців, тому що якраз через е, ці процеси е, це був невід'ємний елемент денацифікації, невід'ємний елемент перебудови е, німецького суспільства на нормальне демократичне суспільство. Тому тут показовий елемент показовості в цьому процесі, мені здається, він надзвичайно важливий, тому що це, крім якогось інформаційного, це ще й е, виховний інструмент для майбутніх поколінь, тих, які будуть жити вже в посттоталітарному просторі.
Пане Володимире, от ще одне питання, яке мені спало на думку тільки що. Справа в тому, що Нюрнберзький процес, він відбувався на території Німеччини. А наскільки це мало значення для перевиховання німців? Ну, умовно, якби він відбувався.
Надзвичайно, надзвичайно мало значення, тому що це подія, яка привертала увагу німців, і, і щодо якої привертали увагу німців зумисно. Ця подія відбулася не просто в Німеччині, вона, вона відбулася в Нюрнберзі, який дуже чітко асоціювався з нацизмом, з цими бучни, гучними такими і дуже теж показовими нацистськими парадами в тридцяті роки. Тому відтак, якщо ми будемо говорити про е, якийсь процес над воєнними злочинцями Російської Федерації, очевидно, що це теж мала би бути Москва. Очевидно, що це теж би мало бути саме це місто, яке зараз є осердям тих, які ухвалюють злочинні рішення.
А ви думаєте, що на практиці це можливо? В...
Ну, на практиці все можливо. Тобто, головне, які цілі перед собою ставити. Тобто, в разі, якщо ми справді будемо говорити про е, перемогу, якщо ми поставимо собі цілі перемоги над Росією, якщо ми поставимо собі цілі притягнення до відповідальності злочинців, переформатування Російської Федерації, то, в принципі, я думаю, можливо все. Ми маємо розуміти, що, можливо, зараз в теперішніх реаліях географічне, скажімо, розташування цього суду, де воно відбувається, не матиме аж такого значення, як це мало в середині двадцятого століття, коли з технічної точки зору було важливо, щоб це саме відбулося в Німеччині, щоб набагато більше німці бачили, були, були залучені в цей процес, в інформацію щодо цього процесу. Але в будь-якому випадку ціль того, що цей процес має мати і виховну, якусь перевиховну функцію щодо росіян, він однозначно вона мусить бути.
Скажіть, будь ласка, тобто скільки часу це може зайняти? Тому що я розумію, що суди над нацистськими злочинцями тривали ще кілька десятків років після війни. Чи це буде та сама історія?
Тут знову-таки важко передбачити, але я думаю, що теж говорити про якісь дуже швидкі суди не доводиться. Можливо, що швидкішим процес був би, якби стосувався як, як, саме якоїсь верхівки Кремля, так які безпосередньо ухвалювали на, на найвищому рівні рішення щодо інших. Очевидно, що буде, варто буде доходити і до рівня виконавця, то це справді теж може абсолютно затягнутися на роки.
А як от ви згадуєте про верхівку, але в тої верхівки є своя верхівка, тобто це, це одна особа, Володимир Пуйло, який, власне, був мотором, ідеологом е, всього, всього, всього цього. А чи є шанс такий, що його притягнуть до відповідальності? І чи він це усвідомлює вже?
Я думаю, що він це усвідомлює. І я думаю, що це якраз і спонукає його до радикальних і безглуздих часто кроків, спроби цієї мобілізації, спроби подальшої ескалації, тому що він розуміє, що вчинені станом на тепер вже злочинів є достатньо для притягнення його до дуже серйозної відповідальності. Відтак він вже не має якогось шляху відступу назад для себе. Тому я думаю, що питання щодо того, чи притяг... чи буде притягнутий до відповідальності Путін, чи не буде, ну не, не повинно навіть дискутуватися. Справді, попри те, що Путін є виразником, на жаль, не тільки власних настроїв, а настроїв всього російського суспільства, тому це не війна Путіна, але безпосередньо його участь в підготовці і реалізації цієї війни, в тому, що вона набула такого характеру, вона колосальна. Насправді, тут його роль в історії, так як він хотів відобразити себе в історії, так от в цій трагічній, злочинній, дуже брудній історії він проявив себе в повній мірі і відтак має відповідати так само в повній мірі.
Чи означає це, що він таки увійшов в історію уже?
Звичайно, що увійшов, ну, але важливо ж не просто війти в історію, важливо від, яким чином війти в історію. Я переконаний, що він йде в історію навіть не просто як тиран, як людина, яка розпалювала війни, як людина, яка вбивала своїх політичних опонентів, як, як людина, яка чинила політику геноциду щодо сусіднього народу, але як і цілковитий невдаха, як той, який врешті-решт своїми безглуздими спробами розвернути розвиток країни в минуле до часів імперії призвів її до розвалу.
А от є інша, знову ж таки, паралель, якщо брати з гітлерівською Німеччиною, ну, його попередник Адольф Гітлер, ну, закінчив самогубством. А на вашу думку, як історика, чи здатен Путін на аналогічний крок?
Треба, тут треба не історика, щоб відповісти на це питання, тут треба е, психіатра.
П'яте.
Тобто тут навряд чи я зможу на це питання відповісти. Ну, е, інтуїтивно, е, здається, що ні. Тобто мені здається, що е, він е, та людина, яка намагатиметься до останнього чіплятися за життя. Тобто я думаю, що заради історичної справедливості е, для нас е, у всіх важливо було б, щоб він все-таки постав на лаві підсудних, а не знайшли його труп десь.
І, пане Володимире, чи ви вже слідкували за тими пропозиціями, які зараз висловлює Європейський Союз, можливо, Україна по цьому суду, чи є, чи можна вже говорити про якісь образи того суду, як це може виглядати на практиці?
Знову таки, мені важко говорити, тому що я не є міжнародний юрист. Я думаю, що це питання радше до міжнародних юристів. Обставини, міжнародно-правова якась практика порівняно з сорок п'ятим — сорок шостим роками дуже серйозно змінилася. Я вже згадував про наявність Міжнародного кримінального суду. Тобто, який варіант був би найкращий, найефективніший для того, щоб притягнути цих воєнних злочинців до відповідальності за злочини, вчинені, зокрема, в Україні, злочини геноциду. Але треба розуміти, що це ж буде відповідальність і за злочини в Грузії, і за злочини в Сирії, і в інших країнах світу, тому що ми, ми так само, як і з нацизмом, ми маємо справу з злочинцем, який, злочинним режимом, який діє в глобальних масштабах. Тому який найкращий варіант, виходячи з сучасних реалій, підібрати для того, щоб притягнути їх до відповідальності, тут я не готовий відповісти, тут треба консультуватися з фахівцями.
Тобто, все-таки це має бути суд не лише за Україну, але й за Грузію.
Звичайно, звичайно, тому що е, Україна станом на зараз просто, знаєте, є піком його злочинної діяльності, але е, до цього вів довгий і кривавий шлях.
Ну що ж, будемо сподіватися на цій оптимістичній ноті. Чи, чи
Ми переможемо, він відповість за все.
Так, що воно так і буде, що цей суд, ймовірно, може відбутися у Москві.
Можна навіть на Лужниках, щоб було більше глядачів.
<laughs> Я думаю, що це варто винести в заголовок. Там дійсно там величезний стадіон і чудовий стадіон, там сто тисяч людей, так що я думаю, що це буде і хліб, і видовище для Москви.
Кілька місяців тому там було не дуже вдало, але тим не менше шоу Путіна, який розказував про те, як він переможе Україну. Так що це буде наш реванш.
Я зрозумів. Отже, це був Володимир В'ятрович, народний депутат і історик. Ми з ним говорили про перспективу Нюрнберзького процесу, чи як він тепер буде називатися, я навіть <laughs> не знаю, тому що є варіанти, очевидно, різні. Ідея пана Володимира в тому, що він може бути навіть у Лужниках. І це буде головна подія, яка коли-небудь відбувалася на цьому стадіоні. От, е, також це інтерв'ю в своїй текстовій версії буде опубліковано на сайті Leopolis News. А якщо вам був цікавий це відео, мій співрозмовник, ті ідеї, ті думки, які він висловив, обов'язково підпишіться на мій канал, поширте його, я думаю, що це буде багатьом цікаво. І е, все буде Україна. Дякую.
До побачення.
Щасливо!